Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Доброго вечора усім! З вами передача «Молитва перед сном». Нехай Господь Ісус благословить вас рясно. І до того, як ми з вами помолимося, дорогі друзі, я хотів попросити вас, щоб ви поділилися цим відео з вашими друзями, знайомими, колегами, сусідами. І обов'язково попросіть, щоб вони поставили вподобайку, так само, як і ви, будь ласка, поставте вподобайку під цим відео, для того, щоб інші користувачі Ютубом також могли потрапити на це відео і також взяти участь в цих молитвах. Отож, рівно тиждень у нас залишається до кінця року, чи не так? І для когось цей рік він був чудесним, для когось не дуже. Хтось зараз вже святкує, можливо, кінець цього року, тому що рік склався для нього прекрасно. Хтось навпаки, навпаки сумує, тому що рік не був легким для нього, для неї. І навіть якщо для вас, дорогі друзі, ви хто слухаєте цю передачу, рік не склався прям успішно, можливо, ви пройшли через якісь труднощі, можливо, ви кажете, пастор, ви навіть не уявляєте собі, через що я пройшов, пройшла, з якими проблемами я зіштовхнувся, зіштовхнулася на роботі, в сім'ї, в здоров'ї. Цей рік взагалі ніяк не був для мене легким. Навпаки, дуже багато болі, дуже багато плачу, страждань. І навіть зараз, під кінець року, як ніколи, я знаходжусь в стані турбулентності. Тобто скрізь якісь негативні новини, моя ситуація в здоров'ї якось погіршилась. Я навіть не знаю, що мені робити. Я навіть не знаю, що мені очікувати від наступного року, коли цей так закінчується. Отож, я хочу зараз, дорогі радіослухачі, дещо вам прочитати із Біблії. Ось що там написано. Це книга Авакума, третій розділ, шістнадцятий сімнадцятого вірша, вибачаюсь. Хай навіть смоковниця більше не цвіте, нехай лоза ні грона не приносить, хай навіть висохнуть плоди олив, нехай не вродить більше хліба, нива, кошари опустіють, і ні худобини не буде у хліву. Та навіть і тоді радів би з того, що Господь зробив. Я святкував би Бога, бо Він Спаситель мій. Отож, як ми можемо зрозуміти це для нас? Що ми можемо для себе взяти із цього вірша? Ви знаєте, що якщо ми з вами відкриємо Біблію в кінці, в самому кінці книгу Откровень, ми в кінці кінців знайдемо там дещо цікаве. Ми знайдемо те, що в кінці кінців ми переможемо в цій битві. Тобто, як би ця ситуація не складалася в вашому житті, можливо, зараз ваша ситуація як у грі в футбол. Ви програєте один нуль, два нуль, три нуль, може п'ять нуль, може десять нуль ви програєте. Але в будь-який момент ця гра може перевернутися. Можливо, ви вважаєте, що не буде часу, але є ще другий тайм. І обов'язково гра може в будь-який момент змінитися. Отож, дорогі друзі, навіть якщо зараз ваш рік, він знаходиться в стані турбулентності, можливо, ви не знаєте, на що розраховувати. Я кажу вам, не здавайтеся, не опускайте руки, тому що ще один тиждень залишився. І за цей тиждень може все змінитися. Тому що для Бога немає нічого неможливого, дорогі друзі. Навіть якщо здається, що рахунок на табло вже нічого не зміниться, можливо, там десять нуль не в вашу сторону. Але, дорогі друзі, для Бога все можливо. В будь-який момент все може змінитися. Отож, я би хотів зараз помолитися з вами, помолитися за вас, щоб Бог дав, дав вам силу, щоб Бог дав вам віру, щоб Бог допоміг вам перебувати стійко і не здаватися. Тому що саме це є ключовим в житті людини. Якщо людина, вона не здається, якщо людина продовжує боротися, навіть якщо навколо складається враження, що нічого хорошого не буде, то обов'язково ця людина, вона зможе змінити цю ситуацію, зможе вплинути на зміни. Тому що Бог, він Бог незмінний і Бог всемогутній. Він може змінити ситуацію з ночі на день, але залежить від того, в що ви вірите. Отож, дорогі друзі, давайте ми зараз помолимося. І якщо у вас є така можливість зараз, покладіть, будь ласка, ваші руки на те, через що ви слухаєте зараз цю молитву. І якщо у вас є змога, звісно, також заплющіть, будь ласка, ваші очі, і ми зараз помолимось.
В ім'я Ісуса Христа, Господь. Я молюсь зараз за цю людину, яка разом з нами зараз, Господь, в одному дусі, в одній, в одній молитві звертається до Тебе. Можливо, Господь, у цієї людини вже не вистачає сили. Можливо, Господь, руки почали опускатися. Можливо, цей рік для цієї людини взагалі не склався успішно. Можливо, тільки проблеми, сльози, страждання, втрати. Але, Господь, для Тебе немає нічого неможливого. І тому я прошу зараз, мій Бог, в цей самий момент торкнися життя цієї людини, Господь. Мій Бог, прибери усілякі сумніви, прибери зараз усіляку важкість, прибери усіляку зневіру, прибери, Господь, усе, що намагалося тиснути на цю людину вниз, усе, що намагалося давити на цю людину, ці думки, ця невпевненість, це минуле, ці обставини навколо, в ім'я Ісуса Христа, усе це зло, яке намагалося контролювати, переслідувати, забирайся геть із життя цієї людини. І в цей момент, дорогі друзі, прийміть силу. Прийміть зараз цю силу, прийміть зцілення, прийміть зараз свободу від усілякої тяжкості, зневіри, прийміть навпаки зараз віру, прийміть силу, прийміть зараз силу, щоб піднятися, прийміть зараз оновлення віри, щоб продовжити боротися, не здаватися, вірити, довіряти Богу, що цей рік іще не закінчився. І ще цей рік закінчиться навпаки прекрасно для вас. Отож, Господь, я прошу, зміцни цю людину, дай їй сили, зміцни їй віру, що вона змогла, Господь, бачити Твою руку у своєму житті, що вона змогла побачити Твою велич у своєму житті. Це те, про що ми, Господь, погоджуємося разом тут на землі, а Ти на небі. І якщо ви вірите, скажіть амінь і слава Богу. Отож, дорогі друзі, слава Богу, я вірю, що обов'язково цей рік, він іще закінчиться чудесним чином для вас. Ви побачите, ви побачите до кінця року Божу руку в своєму житті. А також я хочу, дорогі друзі, зараз повідомити вам, що тридцять першого грудня у нас відбудеться нічна молитва. Нічна молитва Нового року. Ви знаєте, що немало людей, вони шукають місце, шукають щось незвичайне, щоб зустріти таким чином Новий рік. Тому що вірять, що якщо вони таким чином його зустрінуть, то рік в майбутньому складеться добре. Тож, я хочу вам сказати, що немає кращого місця, щоб почати Новий рік, ніж Божий дім. Отож, саме тридцять першого грудня о десятій вечора за адресою місто Київ, вулиця Вишняківська, шість вісім, метро Харківська, в нашому соборі ми будемо разом провожати старий рік і зустрічати новий рік. І немає кращого, дорогі друзі, ніж зустріти і закінчити старий рік і почати новий рік в Божій присутності. Отож, якщо ви бажаєте долучитися, обов'язково приходьте тридцять першого грудня на десяту вечора на вулицю Вишняківську, шість вісім, в наш собор, де ми будемо всі разом в одній вірі шукати Бога, шукати Божого направлення для нашого життя. І також в цей день ви почуєте одне откровення віри, яке Бог нам дав для того, щоб ви мали благословенний двадцять шостий рік. Нехай Господь благословить вас, ваш сон і на все добре. До зустрічі!